Доброго дня, малята! Мене звати автомобіль Дир. І я завітав до вас, щоб погратись. Ви готові? Повторюйте за мною. Сіли ми в автомобіль. Дир, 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 дир. А тепер в тролейбус сіли і тихенько покотили. Ш, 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 ш. У літак швиденько сіли і одразу полетіли. Ж, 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 ж. Ось на потязі я мчу. Чух, чу, чух, чу. Любимо ми мандрувати, але час нам працювати. Уважно слухайте загадки та давайте відповіді. Що за птах пісень не співає, гнізда не в'є, людей і вантаж везе? Так, молодці, це літак. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Молодці, так, це автомобіль. Білий велетень у морях заморився, якорем за дно зачепився і спинився. Так, це корабель. Любі малята, а ви пам'ятаєте, які бувають види транспорту за способом руху? Молодці! Наземний, водяний та повітряний. Наземний – це той, що їздить по землі, водяний – той, що пливе по воді, а повітряний – той, що пересувається у повітрі. Ну що ж, граємось далі. Наступна гра така. Ви дивитесь на транспорт, називаєте його та кажете, до якого виду транспорту він належить. Мотоцикл та трактор. Вони відносяться до наземного виду транспорту. Лодка та катер – це водяний вид транспорту. Повітряна куля та літак – це повітряний вид транспорту. Малята, а ви знаєте, що в нашій мові є слова, які утворюються з двох слів? Я вам буду називати два слова, а ви поєднаєте їх так, щоб утворилося одне назва транспорту. Наприклад, два слова «сам» – кататися. Утворюється слово самокат. Молоко возити. Так, молоковоз, молодці. Цемент возити. Цементовоз. Пара плавати. Так, пароплав. Всюди ходити. Так, всюдихід. Молодці. Граємось далі. Уважно гляньте на малюнок і скажіть, що ви там бачите?
Потяг, катер, вертоліт, пожежна машина та трактор. Молодці! Які ви всі розумнички, молодці! Вам сподобалось гратись? Яка гра вам найбільше сподобалась? До побачення, до нових зустрічей!